Вітаю, одинадцяті класи! Ми сьогодні з вами спілкуємось про підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом і безвізовий режим для громадян України. Для України у різні періоди незалежності Європейський Союз означав вектор розвитку, мрію, перспективу членства. Сьогодні країни Є С є найбільшими торгівельними партнерами України, джерелом надходження природного газу, місцем навчання і проведення відпустки багатьох українців, а також важливим партнером у збереженні територіальної цілісності та незалежності нашої держави. Саме угода про асоціацію між Україною та Є С є інструментом і дороговказом для внутрішніх перетворень, які дають можливість Україні надалі стати повноцінним членом Європейського Союзу. Як відбулося, як відбулось підписання асоціації з Є С, які переваги цієї асоціації ми сьогодні спробуємо вияснити. Відповідно до закріпленого в українському законодавстві курсу на європейську інтеграцію, з дві тисячі сьомого року велася підготовка до підписання угоди про асоціацію. Вона мала замінити угоду про партнерство і співробітництво між Україною та Європейським співтовариством тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Було проведено кілька десятків раундів переговорів, а українське законодавство зусиллями Верховної Ради України частково адаптовано до європейського. Підписання угоди неодноразово гальмувалось. На заключному етапі суттєвою перешкодою на шляху до асоціації України з Є С стала політика президента Віктора Януковича. Утім, лідери Є С не виходили з переговорів, вважаючи, що європейська перспектива поверне Україну до демократії. В Україні діяла спеціальна моніторингова місія Європарламенту. Європейські лідери разом з проєвропейсько налаштованою частиною українського суспільства до останнього сподівалися, що на саміті Є С у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року Янукович таки підпише угоду про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Напередодні вони відхилили пропозицію уряду Азарова провести переговори у тристоронньому форматі Україна, Є С, Росія. Віктор Янукович у Вільнюсі повідомив про припинення підготовки до підписання угоди про асоціацію. Таке рішення викликає масові протести в Києві та інших містах України, відомих як Революція Гідності. Спроба силового розгону демонстрантів і розстріл Небесної Сотні завершився втечею з України до Росії в лютому дві тисячі чотирнадцятого року тодішнього керівництва держави на чолі з Віктором Януковичем. Євромайдан і Революція Гідності вразили багатьох європейців, привернули увагу до України у світі.
В цей час в Україні побувало чимало європейських політиків. Важливу роль у спробах врегулювати ситуацію відіграли міністри закордонних справ Німеччини та Польщі Франк Вальтер Штайнмаєр і Радослав Сікорський та президентка Литви Даля Грібаускайтес. І в результаті, після переможної Революції Гідності двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Брюсселі було підписано політичну частину Угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Від України угоду підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, а з боку Євросоюзу голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу і керівники всіх держав-членів Є С. Трішки пізніше, двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року, президент України Петро Порошенко підписав економічну частину угоди. А шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України та Європейський парламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію між Україною та Є С. За ратифікацію проголосувало триста п'ятдесят п'ять депутатів Верховної Ради та п'ятсот тридцять п'ять депутатів Європарламенту. Першими з країн-членів Є С угоду ратифікували Румунія, Литва та Латвія, останніми Кіпр, Бельгія та Нідерланди. Ця угода за своїм обсягом і тематичним охопленням є найбільшим міжнародно-правовим документом за всю історію України та найбільшим міжнародним договором з третьою стороною, що його колись укладав Європейський Союз. Угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом складається з преамбули і семи розділів. В ній визначено засади співпраці, дотримання демократії, прав і свобод людини, верховенство права, суверен-, суверенітет, територіальна цілісність, непорушність кордонів, боротьба з поширенням зброї масового знищення, вільна ринкова економіка, боротьба з корупцією, транснаціональною організованою злочинністю і тероризмом. Угода передбачає посилення політичного діалогу і співробітництва у сфері зовнішньої політики і безпеки, взаємодію у сферах міграції, персональних даних, руху робочої сили, прикордонного контролю. Економічна інтеграція повинна відбуватися в межах всеосяжної зони вільної торгівлі, енергетичної, макроекономічної та науково-технічної співтовар-, співробітництва, підприємництва і транскордонного співробітництва, навчання і політики рівних можливостей. Євросоюз брав зобов'язання надавати Україні фінансову допомогу, сприяти розвитку громадянського суспільства. Вищим інституційним органом співробітництва визначено саміт Україна-Є С.
Значення угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом стратегічне. Воно відкриває перед Україною значні перспективи в усіх сферах. Можна назвати такі основні вигоди, для, які несе процес євроінтеграції для України. По-перше, політичне, тобто залучення до спільної європейської політики, безпеки та оборони, що гарантуватиме суверенітет і територіальну недоторканність України. По-друге, це економічне, тобто скасування мита для українських товарів, відкриття ринку для товарів, що задовольнятимуть європейським стандартам якості. По-третє, це підвищення соціальних стандартів і якості освіти, а саме визнання українських дипломів, вдосконалення системи первинної медичної допомоги. По-четверте, це посилення наукового і науково-технічного співтовариства і співробітництва та залучення українців до європейського дослідницького простору. По-п'яте, боротьба з корупцією і по-шосте, співпраця щодо охорони довкілля, запровадження нових стандартів якості води та повітря. Як я й сказав, угода про асоціацію України з Є С мала стратегічне значення для країни. Відбулося зміна географічної структури українського експорту на користь збільшення його обсягів до країн Є С. Україна стала однією з п'яти країн найбільших експортерів сільськогосподарської продукції до Є С. Поки що Україна експортує переважно сировину, зокрема аграрну. Але угода створила можливості і для експорту переробленої продукції. На цей вид товару мита повністю знято, а на сировину знято лише частково. Передбачається, що угода сприятиме перетворенню України на розвинену європейську державу, і наша країна не залишатиметься сировинним придатком Європи. Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом не просто величезний бюрократичний документ, який почав скеровувати важливі Україною українські реформи. А він є, врешті-решт, символом інтеграції з Європою. Україна стала частиною єдиного ринку Є С, принаймні на рівні товарів та послуг. Українські підприємства отримали змогу поступово здобувати в Європі більше партнерів, клієнтів тощо. Зараз я вам пропоную, щоб ви трішки зупинилися та попрацювали з уривком з угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії та їхніми державами-членами з іншої. Вам потрібно, зупинивши це відео, подумати і окреслити зобов'язання України в зв'язку з підписанням угоди про асоціацію.
Що тут у нас є? Який уривок? Визнаючи, що політична асоціація та економічна інтеграція України з Європейським Союзом залежатиме від прогресу в імплементації цієї угоди, а також від досягнень України в забезпеченні поваги до спільних цінностей і прогресу в наближенні з Є С у політичній, економічній та правовій сферах. Бажаючи просувати процес реформ і адаптації законодавства в Україні, що сприятиме поступовій економічній інтеграції і поглибленню політичної асоціації. Впевнені в необхідності для України впроваджувати політичні, соціально-економічні, правові та інституційні реформи з метою ефективного виконання цієї угоди та будучи відданим рішучій підтримці цих реформ в Україні. Повторюсь, вам необхідно окреслити зобов'язання України у зв'язку з підписанням угоди про асоціацію з Є С. В свою чергу, одним із наслідків підписання угоди про асоціацію з Є С став безвізовий режим. сімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року в місті Страсбург була підписана угода про запровадження з одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року безвізового режиму для громадян України при перетині кордону з державами Є С. Безвізовий режим стосується тільки громадян України, які мають безвізовий біометричний паспорт. Час перебування в Шенгенській зоні не повинен, не повинен перевищувати дев'яносто днів протягом будь-якого стовісімдесятиденного періоду. Безвізовий режим дає право на відвідування культурних і спортивних заходів, журналістські подорожі, короткострокове навчання та обмін досвідом, поїздки на лікування. Водночас безвізовий режим не дає право на роботу в країнах Є С, зокрема на короткочасну. Безвізовий режим також не дає права на постійне проживання в країнах Є С. Для цього, як і раніше, потрібно оформити спеціальну національну візу або мати дозвіл на проживання. Громадянин, який перетинає кордон, повинен мати відповідні кошти на проживання. За перший рік існування безвізу ним скористалося півмільйона українців. Безвіз має колоні... колосальне психологічне значення для українських громадян. Вони на рівних правах з європейцями можуть вільно перетинати кордон, здійснювати ділові і туристичні поїздки, не відчувати себе людьми нижнього сорту. Щоб безвізовий режим став насправді здійсненним, Україні довелося три роки поспіль істотно реформувати своє законодавство, наближаючи його до Євросоюзу. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України затвердила надважливий пакет антикорупційних законів.
Про Національне антикорупційне бюро України, про засади державної антикорупційної політики в Україні і про запобігання корупції. Закони зобов'язують осіб, які виконують державні функції, і осіб, які посідають відповідальні посади в органах місцевого самоврядування, подавати електронні декларації про дохід і статки на офіційному сайті Національного агентства з питань до запобігання корупції. За недостовірні відомості в є-деклараціях передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Ці закони стали важливою основою для співпраці України з Європейським Союзом і можливості утворити, можливості відкрити безвіз для українців. Зараз я знову пропоную вам трішки зупинитися і прочитати фрагмент джерела. І на основі цього фрагменту, а це у нас із щорічного послання президента України Порошенка про внутрішнє і зовнішнє становище України у Верховній Раді України двадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, сформулюйте тези про історичне значення ухвалення безвізового режиму для громадян України в країні, в країни Є С і чому безвізовий режим Порошенко визначає як механізм глибинної внутрішньої європеїзації України. Знову ж таки, ви зупиніть це відео і опрацюйте його. А що тут сказано? першого вересня виповнився рік, як набула чинності угода про асоціацію з Європейським Союзом. Завтра Україна видає десятимільйонний біометричний паспорт. Це, до речі, відповідь тим, хто, намагаючись применшити значення так важко здобутого безвізового режиму, тоді твердив, що ніби українцям він малоцікавий. десять мільйонів українців уже отримали біометричні паспорти за цей короткий термін. Для українців відкрито вже майже дві третини країн світу. Ми і надалі будемо розширювати простір свободи руху для громадян України. Ми нарешті вибралися із лабіринтів багатовекторності, ледве вискочили із смертельної небезпечної пастки позаблоковості. І від дві тисячі чотирнадцятого року твердо спрямовуємо своїм шляхом, і цей шлях до Європейського Союзу та НАТО. Ми з вами зміцнили, зміцнили наш міжнародний авторитет і організували трансатлантичну коаліцію на підтримку України з режимом санкцій проти країни-агресора Російської Федерації. Ми з вами підписали і виграли в Кремлі, у Кремля дипломатичний бій за ратифікацію угоди про асоціацію і поглиблену та всеохопну зону вільної торгівлі з Європейським Союзом та почали нарешті отримувати від неї перші вагомі результати. Наша європейська стратегія – це двосторонній рух. Не лише членство України в Євросоюзі, а й глибина внутрішня а й глибинна внутрішня європеїзація України. Стати європейською країною означає повністю сприйняти європейський дух політичних свобод, чесної конкуренції і рівності можливостей. Це те, що називається порядком відкритого доступу. Країни Європи йшли до, до нього століттями. Над цим шляхом треба промчати, нам цим шляхом треба промчати максимум за десять років. Ще раз нагадаю питання, яке вам потрібно відповісти. Це сформулюйте тези про історичне значення ухвалення безвізового режиму для громадян України в країни Є С і чому безвізовий режим Порошенко визначає як механізм глибинної внутрішньої європеїзації України. Тобто ми з вами бачимо, що незважаючи на агресивне ставлення Р Ф до зближення України з Є С, він залишає Р Ф шанс на порозуміння. Проте сучасному, сучасну російську владу з імперськими амбіціями такі відносини не влаштовують. Як наслідок, Є С залишається для українського народу єдиним цивілізаційним вибором, зразком для побудови економічної та політико-правової системи, рушієм суспільно-політичних перетворень, джерелом надання економічної допомоги, потужним чинником гарантування національної безпеки України та вірним другом за її незалежність та територіальну цілісність. Ще через рік після підписання відкриття безвізу двадцять другого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Верховна Рада України проголосувала за фіксацію курсу України за, на, євро, на інтеграцію з Євросоюзом та НАТО в Конституції України. А в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року ці поправки були, набрали чинності в нашій Конституції. І з початком повномасштабного вторгнення Україна вже отримала статус країни-кандидатки в Є С. Це все стало можливим завдяки тисячам жертв, невинних жертв, як і на Революції Гідності, так і на сучасній російсько-українській війні. Тому підписання асоціації з Європейським Союзом – це не був подарунок долі. Українці це виборювали і виборюють сьогодні на фронтах російсько-української війни. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.